Знаєте? Миколая не знаю, сьогодні подарунок отримаю. Всі знають?
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
В цьому році доручено проводити новорічний вечір сьомому класу, керівник якого Марина Євгенівна.
Марина Євгенівна, що цікавого чекає на святі?
По-перше, я вас вітаю з закінченням першого семестру, з новорічними святами і хочу вам сказати, що е, в цьому році мої вихованці підготували новорічну казку, але на сучасний лад, і дуже багато несподіванок вас чекає. А також багато конкурсів, які будуть проводитися на дискотеці після казки.
Дякуємо.
С Новым годом, друзья, с Новым годом, с новым счастьем и с новой мечтой. С Новым годом, друзья, с Новым годом! Чистый, проходит год за годом, светит красоту природа, сердце будет пусть такое, чистое, как снег зимою, сердце будет пусть такое, чистое, как снег зимою.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our dreams to try. If we don't, we might as well lay down and die.
А наша Снегурочка ведь красавица. Вот и
Я есть заморский принц, а вы есть супер Russian girl, гений чистой красоты.
Чистота, чистота.
Бородатий пустився у пляс, хоч куди. Так, тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай. Так, тільки так, ти не відставай, з Новим роком заспівай. Новий рік не тікай. Если снежинка не растает, в своей ладони не растает,
Пока часы двенадцать бьют, пока часы двенадцать бьют. Позвонил нам Дед Мороз и сказал нам по секрету, что в лесу совсем замерз. Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, красный нос.
И проснешься тогда, когда я тебе скажу. Раз, два, три. Давайте поздравим наших зрителей.
С Новым годом! С новым счастьем!
The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.